Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Після сьогоднішніх хлопків в Москві Путіну потрібно хоч щось показати для своєї маси. Не виключені удари по Верховній Раді, Банковій, штабах, а також просто удари по енергосистемі України, що так радо сприймають зазомбоване населення Ерефії, як і минулого разу, тобто після Кримського мосту, слава Богу, обійшлось. На авіабази в Енгельсі та Шайківці відправлено доручення готувати до вильоту ряд Ту-22М уночі. Вранці можуть бути завдані ракетні удари по цілій низці адміністративних будівель у Києві. Джерело припустило, що вперше може бути застосована ядерна зброя, як мінімум два вироби вже знаходяться безпосередньо на одному із зазначених аеродромів, пише телеграм-канал «Опора». І якщо після мосту вони тероризують найбільше Одесу, то після ударів по Москві загарбники хочуть здійснити масовану атаку по всій країні. Але якщо Україна обирає виключно військові цілі, то росіяни не церемоняться і б'ють куди попало. В них немає честі та совісті, тому реагуйте на сьогоднішні тривоги та будьте обережні. Вибухи, які пролунали у Москві поблизу ключових будівель Міноборони РФ, це свідчить про те, що агресор не контролює небо навіть над стратегічними об'єктами. Про це заявив представник Головного управління розвідки Міноборони України Андрій Юсов в ефірі телемарафону. Справді гарні новини, те, що бавовна у Москві відбувається у тому квадраті, де розташовані ключові будівлі сектору безпеки та оборони держави-терориста, означає, що навіть такі об'єкти і небо над ними вже не контролюються режимом Путіна, зауважив Юсов. Він додав, що одночасно багато бавовни спостерігається у різних куточках на тимчасово окупованих українських територіях. Зокрема, в Криму це процес, який триватиме і набиратиме обертів, поки окупанти не заберуться геть з України, резюмував Юсов. За атакою безпілотників на будівлі неподалік від споруд Міноборони Росії стоїть українська розвідка. Інсайдери стверджують, що нічна атака невідомих безпілотників на Москву – це успішна спецоперація, яку провели українські розвідники. Між тим, Петро Черник, полковник ЗСУ, прокоментував подію в ефірі порталу Радіо Свобода. Офіцер визнав, що деякі об'єкти у центрі російської столиці є законними цілями для українських сил оборони. Саме такими цілями є, наприклад, можлива штаб-квартира кібернаступального підрозділу ГРУ Росії. Черник погодився, що вітається навіть досягнення зони ураження цілей. Також він не підтвердив, чи причетні якимось чином дрони до української розвідки, назвав їх інопланетними і пояснив, хто і навіщо це зробив, говорити не будемо, щоб не дати інформацію противнику. Крім того, підкреслимо, російський ЗРПК «Панцир» на даху штаб-квартири мінокупантів не зміг збити дрон. У ході ранкової атаки від місця удару безпілотника по комплексу будівель Міноборони РФ до розташування «Панциря» було близько 300 метрів. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.